Агой, мої любі, я вас вітаю. Ми продовжуємо проходити челендж Вовченя. І приємного вам перегляду. І у нас вже пройшов мудлет того, що мають бути оці changes спеціальні від повного місяця. І наша дівчинка має зараз перевернутися <laughs> назад, трансформуватися в форму людську. Ось з неї спала вся шерсть, і вона просто в шоці, що з нею відбулося, вона нічого не пам'ятає, про що свідчить мудлет. Що тільки но трапилося, що сталося? Нещодавні спогади не ясні, але Крістен не може позбутися відчуття, що вона робила щось неймовірно чудове через перетворення на перевертня. Давайте з'їмо залишки. Блін, хот-доги вона їла вже дуже багато разів, хай вона вафельки з'їсть. Батічка у нас... От, знову вона багає. Ні, все нормально. І ще, до речі, в неї є мудлет занадто рано. Ох, занадто рано для сови, щоб вставати з ліжка і піти займатися справами. Назад у ліжечко. <laughs> Ні, не назад у ліжечко, того що сьогодні середа, і ти маєш йти в школку, і в нас сьогодні, до речі, екскурсія. Батя, такий батя. Шкільний автобус прибуває скоро, а що ти хочеш подивитись? Побачити привида. Давай ні. Він дуже хоче палити, тож ми зробимо так, щоб він попалив у нас. Тут, як завжди, в нас пропала фотокарточка мами. Зараз ми її отак от зробимо. Я не знаю, що це взагалі за баги такі, чи це, може, спеціально воно так зроблено, я хз, що воно там мінялося, якісь зображення, чи що. Ну, вона постійно в нас просто пропадає. Дівчиночка моя гарна, за тобою скоро вже приїде шкільний автобус. Погодуй, будь ласка, Оллі. І можеш прибрати за собою тарілку. Батя вже пожере на роботі чи ні? Та, мабуть, того що зараз і за ним також приїде. Та. Машина приїде. Дуже гарний ракурс. Баті ззаду. Але... А, йому також смішно, бачите, давайте застелить він ліжко і піде в туалетик перед тим, як відправитись на роботку. Я, до речі, встановила мод, який фіксить робочі баги, те, що в них скидається поїхати на пожежу, коротше, дуже часто. Подивимося, буде воно так чи ні. Все, наша курочка зараз перевдягається і трандує до школи. В неї все добре з потребами, дозвілля, в принципі, нормально, бадьорість нормальна. <laughs> Але вона сова, і їй не подобається. Сьогодні, блін, така гарна атмосфера. Боже, я ніколи не грала в цьому містечку, але я така просто шокована. Як же ж це дуже схоже на сутінки. І на Форкс, особливо ось ця вежа. Ну просто я зараз... Куда? <laughs> Без мене?
Не можна без мене їздити на роботку. Коротше, я взагалі в шоці від атмосфери цього містечка. Плюс я на фон ще ембієнт поставлю такий, знаєте, трошки містичний. Він називається Owls, якщо кому цікаво. Ну, в описі до відео завжди є ці сноски від Ютуба. Oh my godness, просто, дядя, чого ти не перетворився назад? Пепі Вольф. Як їх перетворювати назад? Я хз. Тут так не можна. Може, є якийсь мод, який фіксить це, що після першого повного місяця вони перетворюються назад. То, що автоматично вони не перетворюються. На жаль. А батя тут, як завжди, дістає свій дзигарі і смалить. Ну, посмали, посмали. Так, і потім ми з'їмо щось. З ким ти тут? Де ти тут є, тьоть?
Gubem?
З ким ти розмовляєш?
Subadu. Wamlaza.
Вона чокнута якась. Коротше. Все? Не все? Емет, ти задрав. Що нам треба робити по роботі? О, він сам пішов. Консервований суп. Я якраз хотіла йому задати, щоб він консервований суп поїв. Але він і так собі може автономненько робити, що хоче. Так, що ми? Ми вже пожежники другого рівня. Soot Striper. Soot Striper. Знімач сажі, коротше, це перекладається, я пробила. Типу, якщо щось згоріло, він потім знімає сажу, або хтось обгорів, він такий підходить чисто з піпідастром і струшує сажу <laughs> потім з вас, я не розумію. Так, звичайна старанність, ми, знаєте, трошечки познайомимося з новими друзями, чом би і ні. Того, що... Ой, в неї домашнє завдання взагалі капзда. Того, що в неї дозвілля падає дуже... Дядя! В тебе буде рак легень! Або чогось іще! Перестань! Просто ти тільки що висмалив. І ще смалиш. А потім, а чого нам сигарет так не вистачає? Того що? 7 сигарет. 3 упаковки. В ось цій упаковці що? 7. В ось цій упаковці 10, вона чиста нова. В ось цій упаковці вже 2. Дядь, я буду ховати від тебе цигарки, а потім ти будеш на мене скаржитися, кричать, що тобі, блін, важко і тяжело. А що, до речі, ніхто не горить у нас? Все, нема пожеж. А, він пішов комусь розповідати історію про те, як він тушив пожар. Іди. Нагору.
Мені так подобається, в мене вимкнена деталізація дерев, і там просто з цим деревом щось незрозуміле відбувається. <laughs> Якась пляма просто. Боже, що з вами? Що? Ребята, ви тут якісь взагалі чокнуті.
Sasha Gazu Cern
Ця в купальнику в якомусь в юбці.
G
Цей теж в купальнику дядя, не перевернувся назад на этого.
Arbo Gwyn Zelka Blatno Lopney Yipto Sun Sub Zepto Ta Ma Tanib
А що тебе поприщило з шерстю? Знову якісь баги. Знову якісь баги в мене з цими сімами, що вони не прогружаються текстури сімів нормально.
Samsala
Це треба виходити і заходити, на мені впадло, я не хочу. Хай. Цей дядя, це не так страшно. Лянь, вони все поотлажували всюди.
Webzo Dar.
Поехали. Все, бросай все печене варене. Кстати, можем. Respond to emergency. Все, поехали. Вперед. Він угорає з того, що цей дядя не прогрузився, чи що? Давай швидше. Давай, оп! Біжиш, летиш. Бігом. Сідай. Уі. Сьогодні маленька пожежа. Small house fire. А що так ми медленно їдемо? Щось не те саме. Вона это, в неї пауера цього немає. Лошадиних сил. Horse power. Треба handiness skill, щоб був. Хоча б якийсь. Боже. Бо вона їде прям, ну, як мертвий бздить, серйозно. Воно там все зараз згорить к чорту. Нам треба вивчати навичку майстрування, щоб поставити більш потужний двигун. Лошадиних сил добавить. Бо ми так будемо їхати дуже довго. А далеченько їхати. А он, начебто вже доїхали. Зараз буде музичка епічна. Боже, як я її обожнюю. Глянь, ну легковушка вонюча, яка їде просто собі так додому, вона, ну, вже улетіла к чортовій матері. О. Давай. Вилазь. Що це за тітка? Хто це? Еліс Фіцджеральд. Як наче ми вже їх десь знаємо. Ну, туши йди, блін. Що ти стоїш, пердіш? Ой, прикольна тітонька. Дядь, іди давай, туши. А що таке? Що, дурний чи слабий? Дядь. О боже. Та йди туши, йоперний театр. Давай. Бо воно, блін, зависне. Ще такі эти. Sims 3 найкраща частина. Тут висне все, що тільки можна. Наша дівчинка, до речі, лапка не отримує уваги, скільки їй потрібно. Ля. Дістав ще й прочекав. Молодець. Ну, звісно, ну, конечно, ну, дядь, ну.
Як так? Лапка не отримує достатньо уваги, блін, її заберуть у нас к чертям собачим. О, зараз приїде вже дівчинка наша з екскурсії і погладить кицю, і порозчісує її. Всьо? Ти тільки що посмалив. Висмалюй ще. Ти тільки що посмалив, у нього надзвичайна напруга, відчайдушно потребує розваг. Ой, чудово провела час на екскурсії до ресторану. Я бачу, там плине якийсь чорт, он там, бачите. Надо його подивитися, що це за чорт плине. Куди це ми в кущі телепортувалися? Ану. Порозглядаємо, що це таке за чувак. Семюель Гот. А що ти так дискотеку устраєш тут? Мені цікаво, цей Семюель Гот має причетність до лору взагалі всіх готів? А? Не знаю. Треба почитати Вікіпедію. Люди прошарені це вже написали давно. Давайте. Зібрати компанію з Пепі Вольт. Та ні. А що? А що ти? Думаєш про смерть? Вона задумлива, ця тітка. І вона думає про життя і про те, як воно швидкоплинне і пусте. А цей профукує роботу, прогулює, і зараз йому буде капзда. Ти ж підеш потім, так? О, наша дівчинка вже їде. Ні, after school activity я не можу тобі дозволити. Не можу. Правда, зустріть вампіра. Все, вона вже зайшла, походу в дім. Чи ні? Все, їде. Їде. Шкільний автобус пересувається швидше, чим пожежна машина. Бляха. Так. Все, ти заходиш зараз всередину, ти хочеш спать, нам не можна, щоб ти перетворювалася на вовкулаку. Де наша киця, кицюня? Лапочка. Лапонька! Вона біжить вітать. Біжить вітаться. А, ні, вона не вітаться біжить, вона шипіть біжить. Курва. Іди її виховання, прихильність, розмовляти. Дати смаколика. Дати обнюхати руку. Погладить вона не дасться нам. А от розчесать ми її, в принципі, то можемо підібрати. Догляд. Ось розчесати. Я просто звикла, що ці рядки ще не перекладені. А вони вже перекладені, так класно. От, і, да.
Kamini. Bali.
Кицечка наша одинока, і в нас її можуть забрати просто. Ну, не можна так.
Masagimbo? Hepa.
Так, 3 години в нас ще є до того, щоб лягти спати.
Numana.
Це через те, що в нас дуже погана кровать, це ліжко.
Oh, Kibu.
Дуже погане. Вона не висипається на ньому нормально. Ти дуже маєш багато бажань. Відвали.
Elba.
Так, дядько в нас на роботі вже. Дядько. Батько. Йому треба буде після роботи, коли в нього робота закінчиться. В 5 годині вечора. А йому треба буде заїхати в книжковий магазин і купити книжки. А у нас є книжки з механіки. Ой, механіки. Майстрування. Є в нас майстрування? Є в нас майстрування. Окей, ми візьмемо. Хай, мабуть, зараз вже читає майстрування в себе там на роботі. А не курить. Козьол такий козьол. Я прям не можу. Лягла дрімать. Ну, киця їй не дала подрімать. Тобі треба викинути зіпсовану їжу, подивитися, що тут у нас по голоду. Все нормально? Нормально. Я думаю, через оці штуки вона просто не може вийти, які в неї під ліжком лежать.
Ugh. Narf.
Що в тебе з очима, вони світяться просто так? То трошки підсвічуються. І можна з'їсти залишки вафлі, ні, нікуди не годиться. Давайте вона перекусить швиденько морозивка. Перекусить і ляже сразу вже відпочивать, подрімать, мабуть. 5 година вечора, блін. Дрімать пізно вже. Але що поробиш? Треба, треба. Бо вона перетвориться на вовкулаку мені. А можливо, ми навіть і не встигнемо. Так, батя вже може їх... Батя! Я тобі що сказала робить? Козьол такий. Їдь додому. Зараз же він сам поїде. На службовому автомобілі. І давай ти не будеш це викидати, просто сразу підеш дрімати. Давай, подрімати. Ні, не прибирай, не прибирай. Я знаю, що ти гарна дівчинка, сама за собою прибираєш постійно, в хаті прибираєш постійно, і все всюди за всіми заносиш, прибираєш, але цього разу ні, не сьогодні. Ти дуже втомилася, треба тобі подрімати. Бо ти завиєш мені вовком, як завжди. А нам не можна. Блін, батя їде додому, я не вслідкувала. Я ж хотіла, щоб він заїхав. Або в бібліотеку. Ладно, давайте він, коротше, таки прийшов. Перевірив вдома дитину. Погладив кота. Прихильність. Давай порозмовляємо з нею. Ще і ти даш смаколика. Комусь щось відправив, ля. Дасть обнюхати руку, того що я не думаю, що вони прям друзі з кіцькою. Ні, не друзі. Цього чувака є партнер, а в цього? Тристан Ван Гулд. Він в школі навчається? Чисто теоретично можемо з ним замутити. Ой, дядь, що ти вже ригаєш тут? Давайте він перевдягнеться, піде. Зробимо так. Перевдягнутися. В everyday.
Починаються мені тут лаги, фрізи. Винесемо сміттячко. І поїдемо в бібліотечку. Поки 3 годинки є в нас перед тим, як він буде валитися з ніг. Вони такі всі невиспані, це просто якийсь капздєць. А, перевдягся, батя. І поїде він або в бібліотечку, або в книжковий магазин. У нас є бабло. Подивимося зараз якраз, чи вистачає нам грошей на книжку. Того, що вони, я так думаю, мають бути досить дорогі з алхімії. Книжечки. І на Тарантас вирушимо за покупками. Де в нас тут? Боже, як атмосферно, боже, тут у нас прям це кладовище таке, вау! Я думаю, ми туди сходимо. Де в нас книжковий магазин? Ось тут. Go. Зараз якраз подивимося. Я любила в Sunset Valley прям слідувати за персонажами. Отак от за машиною. Ля, цей Самюель Гот тут застряг чи що? Що він тут робить? Чи просто лазить? От. Я любила прямо так слідувати і отак прям дивитися, що тут знаходиться, що тут знаходиться, щоб все знати. Я так Sunset Valley прям дуже добре <laughs> орієнтувалася у ньому. А тут це прям, да, клас. Такий чисто форкс. Ой, все, починається. Надзвичайна напруга, надзвичайна. О, дивіться, тут прям як якийсь, знаєте, такий книжковий. Прям старовинний якийсь, прикольненько так. Подобається, подобається. Так, це в нас що? Alchemy Recipes. Procreation. Це рецепти. Це рецепти, які ми можемо потім створювати, коли навичку алхімії досягнемо нормальної. Так, де тут у нас алхімія є? Взагалі він же може вивчати алхімію просто так. О! Volume 2. Нам треба Volume 1. Я десь пропустила і провтикала, тренділа і провтикала. Кулінарія, міксологія. Фух, щось я. А, ось алхімія. 50 баксів, нормально, додаємо. Купуємо. Ідем. Курить, курить ідем, звісно. Що ж ми ще будемо робити? Ой, не так. Не так. Не так. Отак.
О, це Еліс Фіцджеральд, яку ми сьогодні бачили. Яку ми сьогодні тушили. Прям фігурка в неї вах. Така. Вау. Тьотеньки, що ви тут застрягли? Ви тусуєтесь біля якогось мужика дивного, який... О, ви прям вообще позастрявали. Який тут смалить. Що це за тітка? Біатріс Крамплботом. На секундочку. О, ця тітка в нас магістерка якась.
Tarzamuka.
Коротше, магію може робити. Крамплботом Біатріс. У мене таке відчуття, що я потрапила прям дуже-дуже далеко. О, Бейлі Свейн, Белла Свон, Двейн Вольф, Вільгельміна, Вільгермін, бля, Вільгеміна Вольф. О! О, він дивиться. Ні, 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 тьотя, тьотя, йди нахер, що ти робиш?
Gorv Exibel.
Що це за Сабзіра? Який холод, так холодно, дуже-дуже холодно. Таке враження, що Емет може більше ніколи не відчути затишку тепла через заклинання. Слухай, Біатріс Крамплботом, ти що, охренела, серйозно? Що це таке взагалі? Взяла тут, колданула чисто на батю. І він тепер, блін, сабзірує тут стоїть.
Away.
А я дивлюсь, його до вовкулак прям тягне. Ладно, похер.
Ekena.
В нього нема ніяких тепер суперспособностей.
Gorv
Блін, серйозно, ну я не можу, ну якого чорта, Емет? Чого ти? Ні, ну мені подобається, що з усіх заклинань ви вибрали заклинання оце поморозне. Як чувствували просто, як відчували, що я тягну кращі на холодних чуваків. О боже, залагнуло. О, бо, що це? А ну, подождите. Що це таке? Хто це? На чому ти летиш? А ні, це у неї мітла. Тьоть. Діді Він. Мені просто показало, що це пилосос. Флайт вакуум. <laughs> Блін. Капець, його закляли закляттям морозним. Тепер він он сабзірує, ходить. Блін, так прикольно. <laughs> Мені так подобається, правда. Хоче зустріти вампіра. Він задрав вже, серйозно. Давай з'їмо залишки. Ні, вафлі не годиться. З'їмо перекус, напівфабрикат розігріємо собі. І пожрем. Капець. Що відбувається, дядь?
37 хвилин. Що ти хочеш, біфрен ти перевертень, та відвалити з цим, господи. Такі бажання в тебе з перевертнем потоваришувати, познайомитися, подружитися. Що з кицею, до речі? Вона хоче playfully chase Emmet. Вона хоче за ним в шутку погратися, попереслідувати. Вона хоче гратися просто. Давай, у тебе тут є шарик, і ти можеш з ним погратися. Давай, гратися. Не випрошуй їжу. О боже, що це? Потреба пороздумувати. Крістен має декілька важливих, а важких справ, які потрібно вирішити. Буде складно досягти хоч чогось, допоки вона не почне розбиратися в цій штуці, що називається життя, через непорозуміння. Задуматись на 3 години. Боже, як це прикольно. Ці ваші сімси 3. В неї спілкування мале, чи це Ні, це не батя. В неї погане спілкування. Іди сюди, іди сюди. І батько. Блін, задрав. Сюди також сядь. Я хочу, щоб ви поспілкувалися. А, ви ж не можете спілкуватись сидячки.
Dorf.
Не треба сідати, просто йди сюди і
Whoa.
спитати, як довго він не спав. В неї сьогодні хріновий настрій, тому... Ні, давай ми не будемо це. Я, звісно, розумію, що, ну, типу, ці бажання дають багато, але в нас купа бажань, я їх їй вже наобіцяла.
Shima Kanakasere.
Треба зробити.
Keresere Kefo? Mai. Machete?
І що ти їй скажеш?
Barzo Wanika.
Uh-huh.
Спитай у неї щось. Спитай, чи вона гарно спить. Що ти розглядаєш? Її в лупу?
Barso Dulakog.
Hmm.
Давай жартівливо розкажемо їй смішну історію, дружньо.
Libor.
Дізнаємось, як пройшов день, звісно, заботливий тато, він буде це питати. Пообіцяй їй захищать в такому, в людській подобі, що вона скаже. Вовкулакою вона його відвергла. Ти серйозно? Ти будеш перериватися на кицьку?
Giga.
Uh-huh.
Lots of loss of poison.
Коротше, коли вона була вовкулакою, він їй пообіцяв захищати в минулій серії.
Ga. No what?
Вона сказала: та слухай, чувак, мене не треба захищати, я тобі горло зараз перегризу, взагалі будеш сильно вякати дуже багато.
Ibidaba. Lobby Nord. Lobby New. Da?
І, типу, це не прокатіло. Та що таке?
Farble. Websy Bobble.
А зараз що вона скаже йому?
Haba? Lorherbo.
Відповісти на питання. Боже, яка вона мила.
Bob.
Ibraman.
Яка вона мила.
Sadu?
Якби вони ще так морди не корчили. А ну, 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 ну.
Bansa. Oh.
Sir.
Ей, їй не подобається, що батько її дуже сильно, мабуть, опікає. Каже: "Слухай, ти мене дуже сильно опікаєш. Я, звісно, все розумію, що ти будеш мене захищати, вся фігня, але не перестарайся, дядь". Давайте вона прийме душ, може, встигне оце почистити. Ох, у нас вже дуже багато часу. Давай ти вийдеш на вулицю, посмокаєш, будь ласка, того що ти вже всю хату прокурив мені. Я не хочу. Вийдеш на вуличку, посмокаєш, нічого з тобою не станеться. Боже, в нього ще виснаження. Бідний батя, я прям не можу. Коли вихідні? Щоб виспатись нормально, сходить оце на гру на стадіоні, як він хоче. Firecracker. Я не думаю, що це гарна ідея взагалі ці файркрекери куплять. Минулого разу я тобі це пообіцяла зробити, але зараз вже переобіцяла, вибач. Хочеться, перехочеться. Що там киця наша? Вона хоче дряпать, все, досить гратися. Вона хоче. Коротше, ні. Ех, дядя. Таке життя складне у тебе. Ти весь виснажений. Але тобі треба, ой Боже, потреби хрінові, але тобі треба працювати, щоб тягнути сім'ю. Я наголошую, що в них не дуже багато грошей. Він не так багато заробляє, в них всього лише 1000 симолеонів. І це за умови, що він потушив багато пожеж. Піди погодуй рибку. Це я викину.
Bashka.
Ож ці підлітки! Іди сюди. Будеш думати. Але не 3 години, а так трошки подумаєш над порожнечою життя. Сядеш і пороздумаєш. А батя піде по пісі, його треба задовольнити потреби в гігієні. І спать, бо він зараз впаде просто. Я не знаю, якщо він на камеру мені тут ще впаде, то це буде капзда. Стидобіще. І це ще засралося. О! Там хтось виліз. Там хтось виліз. Там хтось виліз. Опять ця бабця. Де? Ні, Джиммі Ву. А хто ти, дядь? Хто ти? Якийсь дядярик, якого вбило тачком трошечки привалило, да? Це хто? Залишки просто. Віктор Честертон. Якийсь. Марко Далор. Просто якісь залишки з коровоцвітом. Я думаю, оці залишки коровоцвіт сожрав. Або ще щось. А тут наша мамця. Я дуже хочу, щоб вона вилізла до нас. Коц ти тут витрушуєш? Просто залишки. Ну, хоча б не нашу маму Джоан. Треба буде до неї якось сходити на могилу. Він хоче стірочкою зайнятися. Ні, дядь, не сьогодні, давай йди спать.
Дівчинка стала задумливою. От роздумує постійно про порожнечу життя. Про що вона тут ще може роздумувати? Над значенням значення. Того, що в неї померла мама, і вона прям така стала, знаєте, трошки. Сама в собі замкнулася, трошки депресивненька така дівчинка. Ой. Вдивлятися в обрій чи думати про марність буття, або ж писати щемливі вірші, ваша сімка в настрої задуматися. От про це я кажу. Але в неї вже немає часу. Боже, 3-я година ночі. Йоперний театр. Спати, бистро. Давай заведемо будильник. А, в неї вже стоїть будильник, все нормально. Все. Будемо лягати спати. І все. А я вам щиро дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Щиро дякую моїм спонсорочкам, які підтримують мене на Patreon і BuyMeACoffee. Ви мої зірочки. Ми з вами зустрінемося в наступному відео. І до зустрічі!